Руки німіли від важкості пакетів, але Ольга вперто йшла вперед, бо якщо розморозиться шарувате тісто, улюблених пиріжків свекруха не побачить, а це, своєю чергою, потягне за собою її невдоволення та неприємні висловлювання на адресу невістки, яких та воліла б ніколи не чути. Звісно, можна було б приготувати самій, але, як це зазвичай буває, мама чоловіка повідомила про своє бажання в останній момент, коли часу, по суті, не лишилося. Як сказала сама свекруха, передавши прохання через сина, стіл мав бути готовий уже вчора. Ви ж мали здогадатися, що святкувати я хочу у вас. Навіщо дарма в такій просторій квартирі живете? У мою однушку всі гості елементарно не помістяться. У нас же велика родина. Ну так, якщо врахувати, що родиною свекруха вважала навіть найвіддаленішу рідню, то звісно. Хоча сама Оля взагалі не розуміла, нащо щоразу витрачатися і скликати півсела, якщо більша частина родичів навіть імені твого не пам'ятала. Та й поводилися ці гості вельми специфічно, як і личить людям їхнього кола. Пили як не в себе, їли як сарана, горлали пісні і завершували будь-яке свято, а то й похорони бійкою. І ні, Ольга не була упередженою до людей із сільської місцевості. Вона була упередженою лише до конкретних людей, з якими їй уже довелося мати справу. Щоправда, у минулі рази свекруха була схильна до діалогу і милостиво погодилася на святкування на свіжому повітрі. Але навіть тоді були інциденти. Прийшлось оплачувати розбиту альтанку, спалений газон і вкрадені шампури. А тепер мама чоловіка навідріз відмовилася повторювати минулий досвід і, натиснувши на сина, отримала доступ до їхньої квартири. Одна думка про це змушувала Ольгу тремтіти від жаху. Прийшлось ховати все цінне і дороге серцю. Тепер їхня квартира нагадувала тимчасовий перевалочний пункт для відряджених. Телевізор, світлі пледи, вази, скриньки і навіть килими перекочували на час до сусідки. Ну а чоловік утік на роботу, віддаючи перевагу праці не під командуванням дружини, а в її благо. Принаймні так він казав. Олі подобалося це висловлювання, хоч воно й не зовсім відповідало дійсності. Сергій, хоч і говорив гарно, на ділі був не найкращим зразком чоловіка. Улюбленим – так, хорошим – не зовсім. Зарплатою він хвалився всюди, але лише дружина знала, що додому він приносив у найкращому разі половину, якщо не третину.
Їв, як і вся його рідня, як не в себе, але вигнати його в магазин, та ще й, не дай Боже, одного, не дочекаєшся ні чоловіка, ні продуктів, ні грошей. Він взагалі не був домашнім. Рибалка, футбол, гараж, бар, куди завгодно, аби не сидіти вдома з дружиною. І скільки б Ольга не лаялася, скільки не просила чоловіка приглушити свою жагу до пригод і свободи, щоразу він знаходив лазівку, щоб утекти з дому. То мама кличе, то на роботу викликають, то, як у дитинстві, мужики за нього просили. І головне, все тихо, мирно, щоб дружина не скандалила і не знайшла до чого причепитися. Ну а потім стояв з пониклою головою, слухав її обурення і навіть не намагався сперечатися, бо легше прикинутися дурником і перечекати бурю, ніж іти проти вітру. Добравшись до зебри, Оля зупинилася як укопана і вилаялася. За спини їй вторив старчий голос, такий же невдоволений. Всю дорогу іроди перекопали. Це ж тепер який крюк робити, щоб додому потрапити? А все тому, що не ремонтують вчасно. Взимку аби як на тяп-ляп, а тепер ось піврайону розрили. Ольга кивнула і, перехопивши зручніше пакети, розвернулася в зворотний бік. Дорогу перекопали, перейти неможливо, тож, як і тій бабусі, їй доведеться шукати інший шлях. Розгорнувши в умі карту, вона одразу порахувала, що найшвидше дворами через базар, а там на той бік і між багатоповерхівками аж до самого дому. Не врахувала лише те, наскільки втомиться тягти важкі сумки з продуктами всю цю дистанцію. На півдорозі жінка видихнулася і зупинилася, плюнувши на нещасне тісто. Опустила свою ношу на асфальт і підняла очі до неба. Хотіла вимовити молитву, а замість того видала натуральну лайку, причому вголос, бо дрібний дідок, що проходив повз, цокнув язиком і похитав головою. Доросла жінка, як не соромно. Соромно не було, бо прямо навпроти, на чужому балконі, Ольга побачила свого чоловіка з чашкою, сигаретою й у трусах. Крім них, на ньому більше нічого не було. І взагалі весь він прямо-таки випромінював розслабленість. Погляд його блукав десь за горизонтом. Дружини він не помічав. А вона стояла і не могла підібрати слів, щоб виразити весь спектр пережитих нею емоцій. Вона не знала, що їй робити. Чи кликнути його і попросити прикрити соромоту, чи піднятися самій і дати в око, чи запропонувати спуститися, щоб не утруднювати себе, а вже потім вчинити помсту.
А мститися було за що, бо не встиг Сергій допити вміст чашки, на балкон вилетіла дама в не менш відвертому вбранні і затягла чоловіка в квартиру. Глянувши сумно на пакети, Оля плюнула і подалася додому, де швидко розклала все куплене по полицях холодильника, а потім просто лягла під прохолодні потоки повітря з кондиціонера.
Готувати вона навіть не збиралася, продукти не пропадуть. Вона знайде їм застосування,
а от свекруху ублажати навіть не подумає. Не після того, що сталося, точно. Хай чоловічок тепер сам розбирається зі своєю мамонькою, а він додому, видно, не поспішав. Навіть не підозрюючи про розгнівану дружину, Сергій з'явився ближче до півночі, задоволений, відпочивший і, видно, ситий. Вечеряти чоловік відмовився, одразу пішов у душ, а звідти на балкон покурити. І тут у Олі в голові клацнуло. План помсти сформувався миттєво. Кілька кроків, один рух руки, і чоловік замкнений на балконі в одних трусах. Іронічно. Він, звісно ж, почув рух за дверима, але зайти вже не вдалося. Двері не піддалися. «Ольго, тут замок заїло, відкрий!» – постукав у скло, притуливши до нього обличчя. Жінка всміхнулася. «Не заїло, я замкнула. Сьогодні це твоє місце ночівлі». Обличчя Сергія витягнулося. «Дружино, ти що витворяєш? Що на тебе найшло? Відкрий зараз же!» «І не подумаю. Сьогодні ти вже тішив людей своїм тілом. Навіть я замилувалася. Хай і наші сусіди помилуються». Він недоречно похитав головою. «Що? Про що ти?» І тут до нього дійшло. Ольга побачила, як відлинула від його обличчя кров і з'явилося усвідомлення. «Бачу, ти здогадався, молодець. Тепер знаєш, за що сидиш у полоні. І так, нічого готувати я не буду. Хай твоя мама сама обхожує своїх гостей. Завтра вона прийде, я віддам їй тебе, і на тому розпрощаємося». Сергій схопився за дверну ручку, але дружина похитала головою. «Попереджаю, спробуєш зламати двері чи пошкодити скло, викличу на тебе поліцію, скажу, що ти неадекватний». І пішла в спальню, хіхікаючи. Жорстоко? Їй було байдуже. Вона мстила за зраду і від цього отримувала задоволення. Спати, щоправда, не лягла, а дістала валізу і пакувала речі чоловіка.
І, може, вона б таки задрімала, коли б закінчила, але крик сусідки пролунав раніше. Кричала вона гучно, з поскулюванням, так що кров у жилах стигла.
Ольга спершу рушила до дверей, але потім зрозуміла, що крик лунає з боку вікна, і кинулася до балкона. А там картина маслом. Сергій висів, як то кажуть, однією ногою тут, іншою там. Очі його випучилися, а голова смикалася з боку в бік у спробах ухилитися від мітли, якою відбивалася від нього сусідка. Видно, він хотів схитрувати і перелізти на сусідній балкон, щоб звільнитися з вимушеного ув'язнення. Але глухувата сусідка злякалася і тепер усіма силами намагалася прогнати незваного гостя геть. Олі довелося все ж відчинити двері і допомогти чоловікові повернутися на їхній балкон, а потім ще й пояснювати сусідці, що це таке було. Та охала, хрестилася і побажала Сергію впасти крізь землю, затихла і пішла до своєї квартири. Він же стояв мовчки, не наважуючись ні ввійти в дім, ні глянути на дружину. Оля зітхнула і підштовхнула його до дверей. «Сьогодні спиш на дивані, а завтра береш валізи до мамоньки на ПМЖ. Зрозумів мене?» Прохолодна рука чоловіка схопила її за лікоть, не даючи піти. «Олю, послухай, я все поясню». Вона вивернулася і відійшла на безпечну відстань. «Сергію, не переймайся. Я все бачила на власні очі. І тебе в трусах, і твою подругу. Що б ти не сказав, я тобі не повірю. Я все вирішила, тож розмови не буде. Спи». Звісно ж, наступний день важко було назвати хорошим. Свекруха верещала, звинувачувала невістку, що це вона винна в тому, що чоловік її зрадив, вимагала накрити стіл, пробачити чоловіка і вибачитися перед гостями за зірване свято. Ольга просто її послала. Коротко, емоційно і точно в ціль. Це було вперше за весь час їхнього шлюбу і принесло їй немале задоволення. І зрозуміло, що все це було лише початком, бо попереду розлучення й поділ спільної квартири. Але головне вона вже зробила – вигнала чоловіка й його маму геть. Ну а суд вона пережила, хоч і не без допомоги валер'янки. Зате в її новому помешканні тепер жила шикарна пухнаста кішка. Вона прибилася до її ніг саме в період розлучення й ділення майна. Видно, запах сподобався. І так і залишилася, зігріваючи новій господині серце, душу і коліна по вечорах. І в цій історії урок простий. Зрада – не випадковість, а вибір, що руйнує довіру.
Не витрачайте роки на тих, хто краде вашу віру в любов. Викиньте токсичних із життя, як Ольга, старі образи, і відкрийтеся новому, чи то пухнастий супутник, чи свіжий вітер змін. Бо справжня свобода починається, коли ви припиняєте догоджати чужим очікуванням і обираєте себе. Пам'ятайте, краще одна з кішкою, ніж у клітці з обманщиком.
Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Сподіваюся, вона знайшла відгук у вашій душі. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть, з якого ви міста, і підпишіться, щоб не пропустити нові життєві історії. Ваша підтримка дуже важлива. Бажаю вам добра, і нехай у вашому житті справедливість завжди перемагає.